Вже достеменно відомо, без чого ось оцей чоловік не живе і жити вже не буде. Невеличка нібито річ у руках, а дарує йому цілий світ кольорів, запахів, звуків. Ця річ карбує у його єстві вічність, яка належить і небесам, і миттєвій сплинності часу. В цьому часі ми перебуваємо всі, але кожен несе відповідальність за себе окремо. Ти коли береш фотооб'єктив, так? І торкаєшся людського обличчя, ти бачиш очі напроти. Що тебе тривожить в тих очах? Що ти часом зчитуєш? І що тебе змусує в ту секунду, а не в ту секунду натиснути на затвор?
Пригадуючи твої запитання, я згадав тему, коли інтерв'ю давав Дмитрій Бальтерманц, великий фотожурналіст із журналу «Огоньок».
Звідки? Ага.
Він приїжджав до свого героя, він з ним тиждень спілкувався, вони обідали, вечеряли, ходили на каву, і аж тоді він приступав до роботи. Я, на жаль, не мав можливості такої розкоші тиждень знайомитися. Я героя відчуваю, я беру апаратуру і я ніколи не кажу: станьте вправо, станьте вліво, я вас буду знімати, смійтеся, я цього ніколи не говорю. Я з ним працюю внутрішньо. Я відчуваю енергію людини, яка зі мною спілкується. І якийсь психологічний момент, маленька така тонка риса його характеру, я встигаю натиснути на затвор. І тому психологічні портрети, які є зафіксовані на моїх роботах, вони мають декілька золотих, бронзових, різних нагород.
Угу.
Ти знаєш, це відчуття до героя – це є велика справа. Це майже 100% успіху.
Спочатку треба любити ту людину, але і є об'єкти, тобто є суб'єкти, яких ти і не любиш, а повинен зняти.
Та
Як ти тоді чиниш? Що в тебе відбувається? Тобі треба зробити це замовлення? Чи тобі треба вставити той кадр, а він не твій, ну не твій. І ти чуєш, що не відбувається там всередині нічого. Що з тобою тоді є? Як? Ти сам себе дуриш, от цікаво.
якщо торкаючись
Ха. Так.
людей, своїх героїв, у мене цього не буває.
Ти вибираєш сам з любов'ю.
Я сам вибираю героя і сам вибираю ту людину, яка мені пасує, яка мені дає змогу і натхнення, аби я віддався цій людині.
Тобто схожість душі якась має бути тобі.
Мусить бути в майстра і мусить бути у твого героя.
Угу. Що може стати тим, що ти заплачеш? Не на похороні, вибач, бо то так, ну, сентиментальність людська, вона нікуди не дівається. А от тоді, коли ти є сам на сам. Тому що існує таке поняття, що з віком люди робляться сентиментальні. З віком люди більше аналізують життя, більше розуміють і більше за чимось, як то кажуть, банують. Знаєш, як у вас вдома.
Ну, це наше слово, покутське слово, банувати.
<laughs>
Коли був трішечки молодшим, я їду, дивлюсь і я бачу. Але, на жаль, я зафіксувати не можу. Я той певний сюжет по кольору, по світлу, я його записував.
І через декілька, бувало, років я старався його навіть відновити. Але це були декілька таких миттєвостей, які мені в душі ставало банно, що я не міг уже цього зробити. І оце таке відчуття, що ти не дотягнувся, що ти не зумів, що ти не мав з собою в той час певної апаратури, певного об'єктиву, який би ти зафіксував це.
Угу.
І стає дуже і дуже банно. Набирало дівча воду.
Синочку,
Мамо, благословіть в дорогу.
щасти, щасти тобі, Боже.
Набирало дівча воду.
Ти розмальовуєш світ на кольорово, я так би сказала. Сьогоднішні технології дозволяють будь-що зробити з кадром, так? Мене цікавить, наскільки тобі імпонують ті технології, окрім, ну, скажімо, якихось дуже швидкоплинних ситуацій, коли треба зробити запрошення, треба щось зробити і так далі. Чи тебе як фотомайстера, бо я собі не уявляю, скажімо, французьких майстрів, чи навіть того самого Пежанського, де ми робили фільм, дякуючи тобі, до його сторіччя, так?
Та.
Що тобі хотілося би забрати з того, щоб тоді люди могли би показати, а що я вмію як фотомайстер? Бо нині можна і пташку приліпити, і дощик пустити.
Я згадую роки, коли кольорова фотографія була ще тільки, вона ставала на ноги. А чорно-біла фотографія – це проявнички, промиття, закріпники. Я це все пройшов.
Угу.
Але я прихильник, великий прихильник кольорового зображення. Чому? Кажуть, повертається мода на чорно-біле фото.
Так.
Ну, чорно-біле фото легше зробити, а відчути колір, відчути його смак, відчути його побудову, відчути його світло – це не кожному дано.
Так. Ну, але для того, щоб відчути отак колір в його градації, скажімо так, то спочатку треба було відчути градацію чорно-білу.
Та, звичайно, Я хочу все-таки кольором побудувати той світ, який би залишився для наших поколінь. Ти знаєш, недаремно я старався написати книгу «Українська художня фотографія. Етапи становлення», отримавши вчене звання доцента, 6 років їздив, як ходять діти до школи, так само я Львів, Рівне, Львів, Рівне. І так кожної середи. І я щасливий, що я після 6 років і вдячний, щасливий і вдячний ректору нашому Львівської національної академії мистецтв Андрію Андрійовичу Бокотею, який прислухався до мене, який мене зрозумів, який відчув мою перспективу, аби сотворити в Академії національній кафедру художньої фотографії.
Бокотею.
Адже кожен вуз Європи, не говорячи про Америку, про Канаду, уже давно мають ці кафедри. Я щасливий, що я написав заяву, здав трудову книгу, і я є професор Львівської національної академії мистецтв. Це для мене є велика шана, і я думаю, що я цей видатний вуз український ніколи не підведу і хочу зробити із цих творчих людей, до речі, які є великими фанатами фотографії.
Це добре. Я думаю, що і з нами співпрацювати, Василь, ти будеш. У нас дуже багато молоді. Треба так само допомогти Львівській студії. Ми колись домовлялися з спокійним паном Романом Бараном, ну, не сталося.
Ти знаєш, я тебе на секунду переб'ю.
<coughs> Перепрошую.
Я щасливий, що На телебачення львівське державне прийшла молода людина, яка очолила колектив і яка багато хоче зробити. Я щасливий, що я можу допомогти. Всю вертолітну зйомку, над якою я працював над книгою «Львів осяяний небесами», це близько 100 сюжетів, я віддав в подарунок для вашого рідного телебачення.
Я тобі дякую, тому що хочу глядачам нашим сказати, що це роботи, які нас оточують, це є твої роботи. Я тобі дякую, без дозволу просто зняла з наших студійних коридорів і вирішила зробити таку приємність глядачам і собі, врешті-решт, стояти серед гарних, розумних і красивих і творчих робіт.
Мені приємно. Чудово.
Життя складається не тільки з кольору, Василю. Життя складається з чорно-білого.
Звичайно.
І оце чорно-біле, воно за мною якось ходить. І я вже не один раз тобі якось пропоную ту тему. Я все ж би хотіла, щоб ти повернувся до чорно-білої фотографії, не як технологічної фотографії, але там, де можна було виважити оце поняття народження і відхід з цієї землі, оцю гру долі, так? От, чи все ж таки ти не пристанеш на ту мою ідею зняти Львів сьогоднішній в чорно-білому його варіанті? Це всі прояви життя, не тільки не архітектура.
Ти знаєш, ця тема нуртує, ця тема психологічна, як ти кажеш, не тільки архітектура. І ця тема живе в мені вже роками.
Готуєшся.
Я хотів, я намагаюся зробити Львів не позлітковим, а
От гарне слово, правильно, не позлітковим.
зробити Львів такий, як він є. Я все думаю, що тоді скажуть
Можновладці.
то можновладці, що тоді скаже мер міста, що тоді скаже губернатор.
О Боже борони, вони міняються часто. То, не треба переживати. І вони міняються.
І вони всі міняються дуже швидко, а робота повинна залишитися.
А от ми лишаємося, от чому є.
Ти знаєш, в запасниках геніальний чорно-білий Львів, особливо той Львів і та архітектура, яка є страшною.
От архітектура, а якщо зайти подивитися в очі людей в лікарні, на базарі, на смітнику, це ж є життя.
А люди, це страшне. Це психологічний альбом, і я дуже хочу це зробити.
От оце треба робити.
Я думаю, що я в цьому році під твоїм нагадуванням я почну <laughs> займатися чорно-білим Львовом.
Дякую. Але я тобі скажу, чому я собі це пригадала. Тому що, готуючись до нашої розмови, я вичитала фразу першого президента України, який сказав: фотографія – це документ часу, фотограф при цьому літописець.
А Pylyp'yuk – літописець ще й талановитий. Леонід Макарович Кравчук. Це якийсь, мабуть, 90-й, 91-й рік, так?
Ти знаєш,
Оце літописання би Львова до чорно-білого нашого кіно, про яке ми говоримо.
мені дуже приємно, ти згадала Леоніда Макаровича Кравчука. Я був в штаті, 3 роки їздив із нашим першим президентом. 3 роки спілкувався, їздив, об'їздили понад 30 країн світу.
Так? Угу.
І, власне, це було таким поштовхом і таким баченням, і таким збагаченням в моїй творчості. Я відчув, як працюють, я побачив, як працюють видатні фотожурналісти цілого світу. Я мав змогу першим спілкуватися з президентами, з Джорджем Бушем, з Білом Клінтоном і багатьма різними президентами цілого світу.
А можна я тебе переб'ю? Скажи мені, будь ласка, от коли так слухати нашу бесіду, може скластися враження святий непорочний Василь Pylyp'yuk.
А так є, я ж стараюся.
<laughs> Скажи мені, будь ласка, в тебе були такі моменти, де тобі було незручно, незатишно, ну, в якійсь мірі, я б так сказала, навіть стидно? Ну, є, ми ж не святі, святі там. Але ти публічний, скажи, то цікаво, бо ти так непорочний.
Якщо заглибитись в своє життя внутрішнє, і не можу згадати такого випадку, <laughs> аби мені було стидно за те, що я
Ну, так. Ну. Василь Pylyp'yuk лишається в своєму амплуа. Нема.
маємо те, що маємо, як казав Леонід Макарович.
Василь Куйбіда в одному з інтерв'ю казав, дякуючи вашій праці, маючи на увазі Pylyp'yuk, що Львів включений у список спадщини ЮНЕСКО. Непозлітковий Львів цікавив би Європу. Оцей вже непозлітковий Львів, де є маса пам'яток архітектури, так? А справжній Львів. Чи ми вже маємо просто штамп Василь Pylyp'yuk і на тому?
Але це було би дуже прикро, і це було би дуже шкода, якби Європа дивилася на цей Львів на чорно-білий. Європа вже знає Львів, який війшов у європейську спадщину. І коли це ставалося, я де генеральний секретар ЮНЕСКО відкривав мою виставку.
Ну.
І Львів зображений був настільки позлітково, сонечко, що через декілька днів цей Львів був підписаний всі протоколи, всі рішення, де його внесли у цю визначну подію, яка сталася.
Угу.
І тому я думаю, що Львів не позлітковий, мабуть, теж був би цікавим, тому що це неординарне бачення було б, це було б якось загадка, і це було б, може, якимось поштовхом для наших градоначальників, або вони його берегли більше, або вони дбали про місто, або вони дбали про кожну вулицю, про кожну архітектурну пам'ятку.
Що не потрапило в твій фотооб'єктив?
Ти знаєш, якщо так думати широко і образно, у мене моя велика мрія зробити столиці світу. Столиці світу. Я об'їздив близько 100 країн світу, і під якийсь там рік творчості я б хотів попрацювати над цим прекрасним альбомом.
Ух ти!
Я думаю, що він би не був такий вже доступний для кожного.
Це би мав би бути дуже респектабельне видання, яке дуже дороговартісне є.
Так, але, на жаль,
Це президентські подарунки, можна так сказати.
були б. І це було б мені надзвичайно приємно його завершити. Я інколи так відкладаю свій архів, дещо коли гортаю архів, і відкладаю кожну столицю.
Це розумно, це далекоглядно є. Це добра ідея.
І це дуже хотів би.
На завершення нашої розмови я запитаюся дуже прості речі. Як прокидається Pylyp'yuk зранку?
Pylyp'yuk зранку прокидається, бліц, прокинувся, помив зубки, кохана Нуся робить каву.
Тільки так бліц.
На жаль, треба зараз вживати одну таблеточку, другу, потім запити її і зразу з глини наварії і до Львова. А тут мене чекає моя рідна галерея, рідні мої працівники, з якими я докладаю, і Дар'я Йосипівна, і моя Настя, великий мій бухгалтер, великий мій фінансовий міністр і багато людей, з якими я, привітавшись, я приїжджаю в офіс, і я ніколи не заходжу в кабінет. Я спочатку привітаюся, обхід, і аж тоді заходжу і сідаю.
Обхід, обійстя. Де п'є Pylyp'yuk каву?
Яка є затишна кав'ярня, де добре душі?
Часто п'є Pylyp'yuk каву із Софією Кохмат в себе в кабінеті.
Ну, це поза кадром. А взагалі, отут що?
Я люблю на проспекті Шевченка посидіти, в дім кави. Це такий експромт. Але, як правило, на розкіш немає часу. Весь час темпе, темпе, темпе. Години розписані, дні розписані, місяці розписані. А на каву це ходять постійно люди, які не мають роботи, люди, які не завантажені в мозгах своїх, що вони мають щось зробити. Таких, на жаль,
Як завершується день?
день завершується пізно, година до 11, 12.
Чим завершується?
Я ще встигаю приїхати додому о 12, 12:30 інколи ночі, де мене чекає кохана дружина, де вона мені робить
Вечерю, де є котики, песики, все це.
вечерю, де є котики, два котики і один песик.
Яке ти найчастіше слово говориш в своєму житті? Яке це слово?
А ти знаєш, зараз я чомусь став песимістом і говорю, аби Бог мені допоміг. І це є велика правда, це є велике натхнення душі, яка я чим рік, чим старше, тим стаю більш наближеним, цивілізованим до Бога. І хочу, власне, аби Бог дав здоров'я, аби ми з тобою зробили ще не одну програму, аби могли відсвяткувати якийсь творчий порив, зробити для цього славного Львова, який я... Це для мене рідний. Львів зараз для мене рідний, як моя мала батьківщина.
Василю, я собі дозволю зараз подякувати тобі і зичити тобі здоров'я, а здоров'я тобі потрібно конче.
Дякую.
Просто ти не все говориш в кадрі. Отак, львів'яни, не все можна говорити в кадрі, тоді, коли дуже часто працюєш, ну, як кажуть росіяни, на знос.
Це добре. Я тішуся, що я тебе знаю в цьому житті.
Дякую.
Я сподіваюся, що ти напишеш мемуари. Це має бути конче зроблено.
Уже не один так говорить товариш.
О, будемо сподіватися від тебе. Ти ще у нас повний сил. І тому гарних проєктів, гарної розмови, гарних зустрічей, менше болю, але біль є мотор, який додає поняття щастя.
Так.
Дякую, що були разом в відкритій студії, де був дуже відкритий сьогодні фотомаестро Василь Pylyp'yuk. Пам'ятайте, що щастя є дуже коротка мить, і тому встигайте один одному сказати дуже коротке слово. Дякую. Дякую, на все добре, до наступної зустрічі.